Наступний гість Дмитро Орлов, міський голова Енергодару. Пане Дмитре, бажаємо вам доброго ранку. Слава Україні!
Добрий ранок, героям слава!
Пане Дмитре, чули ми нещодавно виказування Володимира Путіна про те, що нібито Захід використовує ядерний шантаж, але в той же час російські військові вкотре обстріляли Запорізьку атомну електростанцію сьогодні вночі. Яка ситуація загалом на атомній електростанції? Які наслідки, розповідайте?
Так, дійсно, окупанти вже не перший раз порушують, нехтують правилами і радіаційної пожежної безпеки і показують себе як ядерні терористи. Нещодавно південно, південноукраїнську станцію обстріляли, там поблизу впала ворожа ракета. І сьогодні вночі була обстріляна Запорізька станція. Зараз ситуація більш-менш стабільна, от, але ані атомна, ані теплова станція зараз не працюють на видачу потужності в мережу. І це ставить під загрозу початок опалювального періоду, бо Енергодар не витрачає, окрім вторинного тепла атомної та теплової станції, для опалення більш ніякі джерела. Тому ситуація дійсно що загрозлива, незважаючи на те, що енергетики працюють під шаленим фізичним та психологічним тиском, забезпечуючи, забезпечуючи ядерну та радіаційну безпеку для України та всього світу. От, незважаючи на це, окупанти продовжують нехтувати всіма правилами міжнародними і таке інше, і продовжують обстрілювати атомну станцію та прилеглі території.
Пане Дмитре, і окуповану Запорізьку АЕС знову підключили до енергомережі України. Відповідно до вас питання, можете нам і нашим глядачам пояснити простими словами, чому взагалі останнім часом так рясніють новини от такими повідомленнями про, про під'єднання або від'єднання від енергомережі, які причини цьому, а головне, які наслідки таких відключень, а потім підключень знову ж таки?
Ну, атомна станція – це такий складний механізм технічної точки зору, і повністю його е- ізолювати від енергетичної мережі – це буде означати, що частина насосів, частина обладнання просто не зможуть працювати. На це є там альтернативні джерела, це дизель-генератори, досить потужні, більше п'яти мегаватт кожен. Їх декілька знаходиться на території, але це тимчасові такі заходи, і тому є, звичайно, що зв'язок з енергетичною мережею, він забезпечується через підстанції, через повітряні лінії, там чотири повітряні лінії, через обстріли вони постійно виходять з ладу. І нещодавно енергетиками була пророблена багато, багато робот, багато справа була зроблена, і вони під'єднали таки до енергетичної мережі України і забезпечують зараз живлення саме цього обладнання, насосного і таке інше від енергетичної мережі України. Це досить важливо, бо зупинка. Ну, ядерне паливо, ну, навіть попри те, що реактори не працюють і не генерують теплову енергію, є тепло, яке виділяється постійно на протязі кількох років і кількох десятиріч навіть. І охолоджувати це, охолоджувати ці, це обладнання – це одна із першочергових завдань для того, щоб не сталося ніяких ядерних та радіаційних наслідків. І тому це досить важлива така справа, і завдяки роботі енергетиків поновлено енергопостачання саме до цього обладнання, і атомна станція зараз, незважаючи на те, що вона не генерує тепло, не генерує тепло та електричну енергію в мережу, вона під'єднана до енергетичної мережі України і більш-менш стабільно зараз працює все обладнання.
Пане Дмитре, ви також вказували на провокації військових Російської Федерації, які обстрілюють протилежний берег Каховського водосховища. Водночас з цим запускають снаряди по об'єктах промислової зони міста. Які наслідки, які були ще провокації, і, зокрема, на території самого міста Енергодар?
Ну, на території міста впродовж вересня, напевно, що досить активно йдуть обстріли із території безпосередньої близькості до житлових кварталів, із території промислового майданчика, із території прилеглих, прилеглих населених пунктів, там сіл, які знаходяться поблизу. Обстріли йдуть як території інфраструктури самого міста Енергодар. Ми вже маємо неодноразові і, на жаль, тривалі відключення електроенергії і тривалі відключення водопостачання в самому місті, і вони, на жаль, були неодноразові. Ну і також обстріли йдуть по містам Нікополь та Марганець, це протилежний бік Каховського водосховища, і там окупанти навіть і градами обстрілюють, і більш важким озброєнням цю територію, прикриваючись найбільшою атомною станцією Європи, бо розуміють, що Збройні сили України вогонь у відповідь адекватно не зможуть дати.
Ми також хотіли вас запитати, хоч це, можливо, не чітко ваша тема, але про це сьогодні всі говорять, адже от кілька хвилин тому пролунали заяви Володимира Путіна про часткову мобілізацію, а також про підтримку тих псевдореферендумів на території тимчасово окупованих регіонів України. Що ви можете загалом сказати про Запорізьку область? Наскільки те, що ви знаєте від місцевих мешканців, наскільки зараз активно ці колаборанти, гауляйтери проводять підготовку до цих псевдореферендумів, зокрема в Енергодарі?
Ну, що стосується Енергодару і підготовці до референдумів або до щось до інших, ми повинні розуміти, що в Енергодарі вже залишилась десь третина населення, і це здебільшого літні люди, які не можуть по певних причинах виїхати до підконтрольної Збройним силам України території, та працівники атомної станції, які вивозять свої родини, дітей, жінок і потім повертаються для того, щоб забезпечити ядерну та радіаційну безпеку для всього світу, мабуть. І підтримки як, як самих підготовчих таких, їх немає.
Є, звичайно, що певний відсоток, але він, він невеликий, там до п'яти відсотків тих людей, які займають активну проросійську позицію, а здебільшого, що місто Енергодар живе в, такі, в такому е, страху і навіть бояться вийти навіть в день до вулиці. Я вже не говорю про те, що підійти там десь до агітаційних палаток і щось там, якусь літературу брати про російську, яка там на референдум націлена.
Пане Дмитре, ви також казали, що, зокрема, і в самому Енергодарі росіяни радили колаборантам тікати з окупованих територій в Російську Федерацію. На цьому тлі, чи дійсно тікають колаборанти, зрадники на територію Російської Федерації, чи навпаки вони залишаються і їх починає більшати?
Ну, що стосується збільшення, ну, я особисто такої е, тенденції, ну, немає інформації щодо збільшення, а що стосується втечі до Російської Федерації або до е, тимчасово окупованого Криму, то так, ці факти підтверджуються, і колаборанти, вони більш обережно, особливо після наступу на Харківщині, контрнаступу Збройних сил України, більш обережно себе поводять, і навіть є випадки, коли намагаються виїхати до території Запоріжжя. Ну і тут, звичайно, що отримують від правоохоронних органів відповідну реакцію.
Ну і також наостанок хотіли б запитати вас ще про загалом ситуацію таку гуманітарну в місті. Так, от, зокрема, окупанти а, заявляють про те, що будуть там перереєстровувати і комунальні підприємства, і зміну рахунки комунальних підприємств Енергодара, і, ну, так би мовити, переводити безпосередньо все соціальне життя місцевого населення на російську систему, так, уже. А чи є про це якась детальна інформація і, на вашу думку, чи погодяться взагалі жителі міста на ось такі зміни?
Ну, що стосується перереєстрації, то так, окупанти зрозуміли, що відсоток платіжна дисципліна по мешканцям міста Енергодара, вона досить досить великий відсоток має. Незважаючи на те, що люди виїхали, вони вірять в Збройні Сили України і продовжують платити комуналку. І е, я вважаю, що це просто банальне пограбування, е, зареєструвати в Росії, згідно російського законодавства відповідні комунальні підприємства і починати грабувати ще мирне населення місцеве для того, щоб перевести ці грошові потоки на власні рахунки і таким чином продовжувати грабувати населення. Вони вже відбирають автівки, мобільні телефони, сажають людей до катівень, за гроші відпускають. Ну, були такі випадки принаймні. От, грабують квартири, забирають все майно, гроші. Ну, ще вирішили ще таким чином е- пограбувати і далі місцеве населення. Ведуть себе як терористи, і все.
Пане Дмитре, дякуємо вам за всю інформацію з Енергодару та, зокрема, Запорізької області. Щодо Запорізької атомної електростанції ми з вами поговорили. Дмитро Орлов, міський голова Енергодару, був з нами на прямому зв'язку.